Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». На Харківщині під авіаударами за добу були ПлетенІвка, Вовчанські Хутори та Кислівка. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Липці, Гатище, ПлетенІвка, Вовчанськ, Мала Вовча та Бударки. На Куп'янському напрямку противник протягом минулої доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Масютівка, Кислівка, Берестове, перерахували в Генштабі. Протягом минулої доби під вогнем ворога перебували населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, минулої ночі у селі Богуславка Ізюмського району внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджений житловий будинок. Поранення зазнав сорокадев'ятирічний цивільний чоловік. Внаслідок артилерійського обстрілу села Кучерівка Куп'янського району поранення зазнала жінка сімдесяти трьох років, повідомив Синєгубов. Наприкінці минулого року п'ятдесятидев'ятирічний харків'янин налагодив контакт через телеграми з представником спецслужби ер еф, від якого отримував завдання для підривної діяльності проти України. Про це повідомила Харківська обласна прокуратура. Обвинувачений збирав інформацію про командирів спецпідрозділів Зе Ес У, співробітників ес бе у і військових льотчиків. Агент передавав російським кураторам інформацію про об'єкти критичної оборонної промисловості у Харкові для подальших ракетних ударів. Харківська обласна прокуратура направила до суду обвинувальний акт стосовно чоловіка за фактом державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану. Частина два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. У переході між станціями Майдан Конституції та Історичний музей відкрилася фотовиставка «Міста та їхні герої». Метою всеукраїнського проєкту, який стартував у місті, є показати всю правду про героїзм українського народу і трансформацію звичайної людини у справжнього героя, повідомили у комунальному підприємстві «Харківський метрополітен». Героями фотовиставки з Харкова стали музикант, поет і волонтер Олег Каданов, директорка Харківського літмузею Тетяна Пилипчук, відомий гід Харкова Максим Розенфельд, продюсерка і волонтерка Мар'ям Йол, кухар Микита Вірченко, художник Микола Коломієць та інші містяни, яких війна перетворила на справжніх героїв. Фотовиставку вже побачили в Баштанці, Охтирці та Іванкові. У Харкові вона буде експонуватися з двадцять восьмого травня по третє червня.
Слідом за адвокатом Масі Найємом знаменитий художник з Харкова Боб Басет продовжив робити ефектні акцентні маски на одно око для українських захисників, які отримали поранення під час війни. Цього разу власником дизайнерської речі став український військовий, боєць полку «Азов» із позивним «Крішна», який зараз перебуває на лікуванні і реабілітації. Про це повідомляє сайт ен ве. Боб Басіт, він же художник Сергій Петров, розповів, що з проханням зробити маску до нього звернулася дочка українського героя. Після того, як я зробив маску для Масі Найєма, до мене звернулося кілька військових зі схожими пораненнями. Одну маску в рамках цього проєкту я вже зробив. За словами доньки героя, він залишився задоволеним. Це значить, що я впорався зі своїм завданням, розповів художник. Маска коричневого кольору виготовлена з м'якої відформованої телячої шкіри на м'якій підкладці з натуральної замші. Її жорстка конструкція, що кріпиться на двох ремінцях і не заважає рухатись, захищає око і частини обличчя. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.